Історія. Звичайний хлопець, зона комфорту та борщ. Жив був хлопець на ім'я Кирило. Він був абсолютно звичайним, як і всі інші. Дивився на світ через скло вітрини дзеркало у ванній кімнаті і чітко знав, що відображення – це підказки від Всесвіту для його дивовижних можливостей. Кирило любив дивитися у своє дзеркало, прикрашати свою домівку амулетами та молитися Ісусу. В ньому все гармонійно співіснувало: обмеженість, шаманські обряди і релігія. Однак з часом він почав відчувати, що щось йде не так. Життя здавалося йому монотонним і сірим, як безсмакові мамалига чи маца. Погляд у дзеркало приносив йому лише одне й те саме зображення, а амулети і молитви вже не приносили спокою. У цей самий момент Фотон, житель країни Фотонії, спробував донести до Кирила важливе послання. Чи то послання було важким, і він його кинув по дорозі, чи то у Кирила були диряві руки, і він його просто упустив. У будь-якому випадку послання не знайшло адресата. Фотон стукався з кожної вітрини і дзеркала, а інтуїція Кирила безбожно голосила. Але все одно наш звичайний хлопець був занадто зайнятий своїми віруваннями, щоб звернути увагу на голос Фотона. Ситуація погіршувалася з кожним днем. А потім Кирило підсів на різнокольорові пігулки, які заспокоювали його як могли. Тому він став хвилюватися вже без тривоги. Почав різно уявляти, поки не уявив себе бульбою картоплі на городі. І став просто лежати і чекати, коли ж його нарешті нашаткують у борщ. Фотон вже не міг спостерігати за марними спробами друга втекти до каструлі з киплячим бульйоном. Він послав йому світловий промінь через дзеркало, який відбився від кількох поверхонь і нарешті потрапив у очі Кирила. І тут звичайний хлопець одразу відчув, що щось має змінитися, впав на підлогу і помер. Тепер його навіть у борщ не покличуть. Санітари ще довго потім відривали тіло Кирила, яке вросло коріннями у його зону комфорту.